Давай тепер про американську трошечки політику, якщо ми вже згадали про Келлога і про Віткова.
Давай.
В Сполучених Штатах Америки резонансне політичне вбивство. Так? Прихильник, ну, один з тих, хто вважався цього мага руху і так далі.
Він дуже молодий.
Молодий, да, пан Кірк, да, був вбитий в університеті Юта.
31 років.
На сьогодні вже є інформація, нібито затримали офіційно, да, Трамп заявив про те, що вже затриманий
Так, офіційно вже. Так. І Трамп заявив, також і губернатор штатів.
Юти, да, що затриманий, ну, якби підозрюваний, так, але це викликало дуже великий розголос і в самих штатів ця історія, і за межами штатів. А хтось у нас тут в Україні писав, що президенту потрібно різко висловитися, да, на підтримку, ну, тобто висловити своє співчуття смерті Кірка. Хоча, наскільки я бачив, там, ну, різні були нюанси, да, тому він протягом своєї кар'єри говорив різне. Давай так, і про Україну теж, да, і наскільки я розумів, він не прям був великим прихильником підтримки України.
Зараз розповім, так.
Да, от, на твою думку, що це було, що це буде означати, як це вплине на нас? Ну, нас, я думаю, це більш в першу чергу цікавить.
Давайте, друзі, по-перше, я хочу пояснити, хто він такий. Він непростий політик, тому що він відповідав, так скажемо, він був консерватором, і він відповідав за таке молодіжне крило. І він був топовий, так скажемо, топовим політиком, якому довіряли молодіж, молоді люди в США.
Ага.
Він був першим номером, хочу сказати. Там більше 3 мільйонів підписчиків. Він постійно робив це подкасти, він спілкувався, він відповідав на такі острі питання.
Так, питання.
Да. Але хочу сказати, друзі, що він був дуже категорично погано налаштований проти України. Йому не подобався Україна. Він щось там... Він був дуже близьким другом сина Трампа.
Ага.
Дуже близьким. І хочу сказати, що в Венса, віце-прем'єра, президента, вибачаюсь, віце-президента і цього в Пентагоні
Віце-президента, так. Хекса.
Хекса порадив він. І це були його люди.
Ага, навіть так.
Так, да. Тому говорити про те, що він такий якийсь там простий, йому було 31 років, він мав, якщо не помиляюсь, двох дочерів. Він був дуже такий, дуже схожий був на Трампа. Висловлення, там, емоціонально. Він говорив, що не потрібно Україні допомагати. Він говорив також, що президент Зеленський диктатор. Але Я хочу сказати, що, вибачаюсь, так не можна говорити про людей, які вбили,
В будь-якому випадку, да.
його нема з нами, але я вважаю, що він був довбойобом. Тому чому? Тому що я послухав те, що він розповідав про стосовно Крима, і він почав розповідати людина, який розповідає про якісь демократи, про якісь цінності, він почав розповідати, йому запитали, задали питання, і він розповідає, що Крим завжди був російським. Блядь, ну у мене питання, слушай, а що, де ти учився, там не було міжнародного права, чи, да, або ти там не бачив якісь кордони, що ти несеш?
З яких це пір? Географія або географія <laughs> політична.
Ну, і тому він вважав, що не потрібно, Алекс, вітаємо. Я хочу сказати, що він завжди висловився дуже погано проти президента. Дивіться, я вважаю, що для смерті мені всіх, так скажемо, шкода.
Шкода.
Я думаю, що смерть – це саме погане, що може бути в житті. Але, друзі, ну, я хочу сказати, що мені не шкода, хто прийшов в мою країну вбивати моїх громадян, тому я їм всім бажаю смерті.
Абсолютно вірно.
І це перше. Друге, ну, людина, яка вважає, що Росія робить правильно, що бомбить нашу країну, що він підтримував Росію як віце-президент США Ді Венс, да, то ну, сказати, що мені його шкода, ну, я повинен збрехати.
Ді Венс?
Тому я скажу вам свою думку. Мені його не шкода. Не тому, що він там, знаєте, там погано ставився до президента Зеленського. Ні. Слухай, кожна людина має право ставитись, як він хоче. Але не знати історію і розповідати про те, що от, не потрібно за Крим воювати і потрібно віддавати, так, блядь, пускай беруть і віддають, блядь, свої штати.
Тим паче, це не його президент і так далі.
Чому ви не віддають?
Наприклад, Мексиці, наприклад, у якої вони їх завоювали.
Ну, в чому питання? Да, тому розповідати якісь, ну, він мені не подобався, я хочу вам сказати.
Да? Тобто Нью-Мексико, Техас.
Бо слухай, ну, є дуже багато людей, республіканців, які не, ну, так скажем, не одинакові думки у мене з ними. Але послухай, ну, ти ж повинен нести, може тобі не подобається Зеленський, але ти повинен знати, ти хочеш бути, а в нього були дуже великі амбіції, і ти хочеш бути серйозною фігурою в Америці, ти свідчиш про якусь демократію, ти розповідаєш про якісь серйозні речі, і ти розповідаєш, блядь, що Крим – це російський.
Амбіції.
Ну про що ти ще з тобою розмовляти?
Тому я можу сказати, що відверто я всім бажаю того ж, що бажають нам. От хто нам бажав поганого нашій країни, я бажаю їм те ж саме. Тому він бажав нам поганого, тому я бажаю йому от що, то, що з ним відбувся. Да, мені дуже в цій ситуації шкода, що, на жаль, діточки залишились без батька.
Без батька.
Це дуже-дуже погана історія. Але хочу вам сказати, що вони починають розповідати, що це демократи зробили, це Зеленський замовив. Якщо ви мені вчора скидали ці шизофренії, наші сусіди почали розповідати, що це замовлення зробив Зеленський. Ну, дебілізм просто. Вот.
Сюр якийсь.
Да, то, ну, я можу сказати, що тут потрібно, знаєш, якщо глибше задуматись, коли я був в Америці, мені мій друг розповідав, що слухай, Джордж, у нас погані, так скажемо, тенденція, у нас може бути громадянська війна. А я йому кажу, послухай, ну не буду говорити, як я кажу, скажу, друг мій, ну не може бути, він сенатор. Я кажу, да не може бути такого. Говорю, ти що, ну що ти кажеш? Де Америка, у вас не може бути. От зараз я починаю дивитись, як відносяться республіканці демократів, і ще після приходу Трампа, так скажемо, лівих так стало, вони такі виражені стали там, да? І я починаю думати, що може бути така ситуація в США.
Таке може бути.
Ну, я сподіваюся, що цього не буде, тому що, послухай, ми всі рівняємось на США, і цінності США для мене, так скажемо, приклад.
Важливі.
І да, так, слухай, і я б хотів би дуже, щоб в США все було добре.
А от зараз цікава є історія, що саме в цей час починає свою роботу нова амбасадорка України у Сполучених Штатах Америки Ольга Стефанішина. Я чув інформацію, що вона от найближчим часом має прибути до Вашингтону.
Да, Алекс запитує, чим нам загрожує громадянська війна. Ну, послухайте, ну так, на жаль, Трамп припинив допомогу нам, і це дуже шкода, і
Ми ж не отримаємо допомоги від них.
Це не то, на що ми розраховували, але хочу вам сказати, друзі, що не так буде завжди. Я впевнений, що зміниться ситуація. Можу сказати, що
От тому скажи про нашу нову посолку, яка прибуває в Штати. От вона прибуває в цей момент. От що їй треба, як ти думаєш, почати? Тому що вона прибуває ще в складний момент, да? Тобто
Слухай, мені не подобався, коли сьогодні почали писати, Єрмак повинен було обов'язково сказати декілька слів да, про Кірка, що вбили, співчуття.
про Кірка, да, цього
Зеленський повинен був написати пост. Блядь, а у меня вопрос. А де був просто посол США, коли бомбили і вмирали 25-40 чоловік кожного дня від ракет Росії, де було співчуття американського посольства? Я вже не кажу, блядь, за американського президента. Де вони були? А їх не було. А де ми побачили, що вийшов Венс і сказав декілька слів стосовно Парубія? Ви бачили?
не було.
Я не бачу. Тому вимагати від нашої влади сьогодні, що ми повинні були щось робити. Послухай, ну давайте, друзі, не починати, добре?
От Ольга Стефанишина отримає більше персоналу, ніж і попередниця. У нас в посольстві раніше 5 штатних співробітників, крім посла було, пише Алекс.
Отримають що більше персонал.
Більше персоналу.
Ну, ми про це говорили, Алекс, якщо ви пам'ятаєте, я говорив про те, що на що потрібно Ольгі звернути увагу, це обов'язково збільшити штат в посольстві і наші, так скажемо, працівники в США повинні починати працювати з військовими, з громадськими організаціями, з ветеранами, з фінансами, да, з енергетикою, в оборонки.
І так далі.
Тобто дуже багато де недопрацьовано, і я сподіваюся, що новий посол це зробить.
А можливо, ти чув якісь чутки, нібито пані Маркарова повертається в Україну, куди її можуть призначити, на яку посаду? Чи ні на яку посаду?
Ну, я не знаю, куди вона повертається. Я знаю, що вона має там непоганий бізнес, як мені розповідали, в Америці. І, ну, що їй там запропонували, я таку інформацію не маю. Але хочу сказати, що Хочу сказати, що у Маркарової дуже великі гроші. Тому вона, я думаю, що не пропаде.
Не пропаде. Добре, а коли ти будеш наступний раз в Сполучених Штатах Америки, я думаю, що ти зможеш випробувати, наскільки змінилось посольство України в Сполучених Штатах Америки.
Так, обов'язково, обов'язково, да, я поїду.
<laughs> Тому що ти розповідав, що було при пані Маркаровій, так, при всій повазі.
Так.
А от Алекс пише, Ізраїль не говорить співчуття тим, хто висловлюється проти Ізраїлю, дуже розумно. А як твоє враження, якщо вже Алекс згадав про Ізраїля, про оцей обстріл? Ми з тобою не обговорили про це.
Да, ми не говорили про це.
Обстріл Ізраїля, який зробив по Досі по Катару.
Ну, я скажу відверто, ти знаєш, як я ставлюсь до Ізраїля.
Так, так.
Да? Я завжди підтримую Ізраїль, але хочу сказати, що ну, у мене таке відчуття, що Нетаньяху починає путати, так скажем, в автівки педалі, знаєш, <laughs> да, потрібно було гальмувати, якщо не помиляюсь, гальмувати, а він починає на газ давити.
Вперед і гальмувати, так. На газ.
Слухай, ну бомбити Доху, ну послухайте, ну ви хочете якусь операцію, ну ми знаємо прекрасно, що Ізраїль проводить свої операції, там вбити якісь цих ворогів своїх по всьому світу.
Ну, з Депро Пейджер одна з останніх була, да?
Та не тільки, послухай, да вони ж можуть ліквідувати в інших країнах, це роблять вони без питань.
Ну, це одна з останніх, на пам'яті.
Ну навіщо бомбити? Послухай, ну там же постраждали і люди, які громадяни не зовсім там сектора Газа. Да? Ну, я хочу сказати, що Нетаньяху починає, ну, дійсно путати берега, і я розумію, що, послухай, йому потрібна ця війна, тому що ситуація в Ізраїлі не можу сказати, що політична ситуація там стабільна, тому що, слухайте, ну, люди виходять уже і вимагають від Нетаньяху зупинити все це. Тому я в тому питанні я не підтримую Ізраїль. Я вважаю, що якщо Ізраїль хотів би когось ліквідувати, ну потрібно було... Ну давайте зараз, слухай, ну наприклад, ну, я зараз буду, ми будемо знати, що це все чмошники з Кремля,
Так.
80% вони євреї.
Поїдуть жити в Ізраїль. Ми повинні бомбити Ізраїль? Ну так виходить, да? Тобто вони вбивали наших людей.
Так.
Ну давай говорити, як є.
Да, звісно.
І вони, якщо будуть жити в Ізраїлі, ми можемо їх бомбити. Ну це такий підхід.
Не оголошуючи війну Ізраїлю.
Ну це просто, ну, дебілізм просто, я вибачаюсь.
Ну от Алекс пише, за Катар Ізраїль може отримати дуже багато негативу. Це порушення суверенітету нейтральної країни. Насправді так і є. Да? І тут і нюанс був в тому, що справді Катар, він же намагався бути посередником.
Слухай, дивися,
Він організовував ці переговори.
я не можу сказати, що я там виходив, але я був
В Досі?
да, в Дохі. Я хочу вам сказати, що, ну, це така ну, передові технології. То там, ну, мені дуже подобався. Дуже крутий аеропорт, ну, дуже крутий. І відчувався оце. Ну, я був і в Дубаї, коли я летів в Китай, я через Доху летів.
Так.
І я можу сказати, що ну, це неприємлемо, то, що зробило Ізраїль. Я категорично не підтримую.
Так. Дмитро Чехлати пише, вітаю вас з Сумщини. Вітаємо, Дмитро, і Сумщину вітаємо.
Дім, вітаємо, друже.
Дуже приємно. Продовжується урядовий квартал. Дивіться нас 855 людей.
Підтримуємо Сумщину.
Так, абсолютно вірно, я з Георгієм погоджуюсь.